Потрапили у пастку, тікаючи з окупації. На об'їзній дорозі біля Кам'янського застрягли десятки автівок. Ґрунт розмило дощем.
Виїжджали ми з міста Токмака. Ну, получается, у нас то дощ там мішав, то з четвертого разу. Я з четвертого, жінка з третього разу виїжджали ми. Пішов дощ, ну ми рискнули, тому що там уже сил не було оставатися.
Саме в цей момент армія РФ відкрила вогонь по безпорадним людям.
Нас обстреливали просто по машинам, а рятувальники тягнули нас с этой грязи. Это было просто ад.
Складність нашої роботи була у тому, що обстріли не припинялись 3 години. Ми розуміли, що особовий склад знаходився у небезпеці, але цивільним ніхто, крім нас, не мог допомогти.
Рятувальна операція йшла по двох напрямках. Надзвичайники відбуксовували автівки спецтранспортом, а начальник караулу евакуював людей в укриття.
Таким чином вдалося врятувати 49 людей, з них 11 дітей. Найменшому пасажиру було 2 місяці. Всі в безпечному місці і благополучно дісталися Запоріжжя.